Радоваться! Сіськи! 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 Воу, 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 є! Воу, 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 є! Я мав сімнадцять років, я вчитися не хотів, я втік від мами з татом, я боб на все забив. В Тернополі торчав, качав у ширку дімедрол. Я ненавидів поп, я слухав тільки рок-н-рол, come on, Вася! Старайся не трусити попіл. Дякую, поїдем, файне місто Тернопіль. Я там зустрів чоловіка, шістнадцяти не було, зовсім малолетка, але лиш як акула. Я знаю, все забув, забув про ширку й дімедрол, але вона любила диско, а не рок-н-рол, come on, Вася! Старайся не трусити попіл. Тобі бродя, дякую, і поїдем, файне місто Тернопіль. Воу, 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 є! Воу, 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 є! Воу, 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 є! Воу, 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 є! Вона крутила Боні Емі, я від того зварював, на нові з хати ще й сраку надавав. І хоч я понімав, що то в свої ворота гол, але побіда час ура, роки, роки, Вася! Старайся не трусити попіл! Забий бродя,
Поїдем, файне місто Тернопіль!
Воу!
Воу, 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 є!
Воу, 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 є! Воу, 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 є! Файне місто Тернопіль! Файне! Ми з тобою прощаємось до наступного року. Ми обов'язково будемо. І що? Тихо, тихо, тихо. І що ми обіцяємо цілому файному? Радуватися! Це раз. А саме основне це привезти одного
Нового!
фестивальщика, який буде з нами тусити постійно. Наша секта виросте в два рази на наступний рік. Ву!
Обіцяю.